Думаю, ви чудово пам'ятаєте відео там, де я прорізала агроволокно і посадила туди перчики. Нічого такого, у мене залишилися зайві кущики розсади. І ось вже на них перчики. Це малозатратна посадка, тут нічого такого геть немає. Буквально тут три кущики росте, які в мене залишилися. І догляд також мінімальний. При посадці біопрофен у ґрунт, потім кущики пішли в ріст, я поїхала у відрядження, за ними ніхто не доглядав. Але перед цим я полила з волинськими гуматами. Перці вижили. От, знизу, бачите, немає пасиночків тут. Я їх видаляю, такі маленькі листочечки. От. Або гілочки вже. Тут формується. Тут я не видалила першу коронну квітку, але нічого, буде тут перчик. От, але якщо формувати, то, звісно, можна видалити, залишити три чи два стовпчики. От у мене два залишилося стовпчики, і на них будуть багато-багато перчиків. От так, навіть якщо ви їздите у відрядження і боїтеся заводити власний город, нічого страшного. Отак можна мати власну городину навіть тим, хто працює, хто їздить у відрядження. Дуже багато листя я не удаляю, бо у нас дуже спекотно, і від листя також є затіночок для рослинок, для плодиків наших. От. Тому я вважаю, що власний город, власний врожай, власні овочі – це просто. От також ще одна помідорка теж була зайво посадила. І все добре плететься. Зараз я ще підв'яжу у такому місці, що тут нічого не росте, ніхто ніхто не ходить. Отак, отак підв'яжемо гарненько. І будуть ще тут врожай. Місце дарма не пропало, і рослинки також.